Підприємство стан злітно-посадкової смуги знаходиться в дуже хорошому стані. Одна проблема аеропорту зараз — будівля аеровокзалу. Значить, за 2009-2010 рік от, за кошти, виділені обласною радою, от, розпочаті ремонти приміщень аеровокзалу, відновлені санвузли частково, от, відновлено водопостачання, встановлено опалення в 30% приміщень. Значить, на даний момент необхідно відновити пункт пропуску через державний кордон для того, щоб повноцінно можна було відновлювати міжнародні рейси. На сьогоднішній день проведено практично ряд переговорів зі всіма існуючими в Україні авіакомпаніями. Проведено перемовини з румунською авіакомпанією «Карпат Аеро», яка працює з аеропортів Чернівці і Львів. Також проведено перемовини з авіакомпанією «ЮТейр Україна», це російська авіакомпанія, яка працює з Луганська, Запоріжжя. От, планується, значить, на цей рік відкрити авіарейс на Сімферополь. От.